Чотири фестивалі вже пройшло. двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий. В перший рік деякі театри доїхали до Херсону е, і проводили в Миколаєві і на своїх сценах. Минулого року ми проводили Херсон-Миколаїв, хто міг доїжджати. Цьогоріч, ну, так як ситуація з дронами, багато обстрілів і е, досить небезпечно, але ми проводили Херсон-Миколаїв. От досить знаково, що третій рік поспіль до нас доїжджає то театр. Це тілесний театр з Києва. Нарахували понад дев'яносто мистецьких подій, дев'яносто три, якщо я не помиляюсь, в восьми країнах. Поїхали на площу ставити банер «Мальпомене» з фотографом вгору Олександром Андрющенком. Над нами літав дрон. Ми такі, ну давайте швиденько, швиденько. Побігли, поставили, я познімала відео, пофотографувала і побігли назад. І це такий екстрим був насправді. В Херсоні немає коли розслабитись і відпочити. І ми в себе вдома тут. Ми тут твердо стоїмо на ногах.